Дякую за запитання. Воно дійсно е, до мене, для мене близьке, тому що провів я двадцять сім років Служби безпеки України, знаю, як вона працює. Ну, ми, можу сказати, що я знаю, як вона працює станом на момент звільнення. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли прийшов Зеленський, і після операції Цемаха мене одразу звільнили. Це через там дванадцять днів. Тому почали Службу безпеки перебудовувати дуже активно і почали сформовувати нову Службу безпеки, яку формував на той момент Баканов, і разом з своїм близьким товаришем Наумовим, який був керівником внутрішньої безпеки. Саме вони на той момент взяли під контроль, і саме Наумов, він колишній працівник прокуратури, він взяв під контроль всі фінансові, скажімо так, наближені до фінансових теми, а для Служби безпеки України основна тема фінансова – це контрабанда. Тобто це контроль за роботою митниці, контроль за роботою прикордонників, контроль за роботою підприємств, які займаються імпортом або експортом товарів. Ну і також на той момент вже був такий, знаєте, цілий кластер напрямок роботи – це виявлення тих, хто працював з Кримом, нашого бізнесу українського, і намагання, ну, скажімо, заходи спрямовані на припинення цієї взаємодії для того, щоб, скажімо, повноцінну блокаду економічну Криму втілити. І ось таку Службу безпеки України на той момент залишив. І я вважаю, що протягом там півроку, поки був Баканов, поки був Баканов, вона, ну, півроку після початку війни, тому що до початку війни я вважаю, що служба взагалі деградувала, він попризначав людей, які були йому лояльні, були для нього зрозумілі. А так як він сам є дилетантом в питаннях національної безпеки, то відповідно він призначав людей, які зрозуміло йому пояснюють певні речі. Я пам'ятаю, коли він починав працювати, то розповідали, що протягом місяця-двох не могли підписати якийсь документ, тому що він не міг, читаючи його, не зрозум-, не міг зрозуміти змісту, про що він, про що він цей документ несе, яке, яке навантаження.
Це, це голова Служби безпеки?
Так, так. І потім він почав, знаєте, такий прийом застосовувати, він почав питати, так, почекайте, чия це лінія роботи? Це ваша лінія роботи до якогось заступника? Ти кажеш, да. Ну так ти її підписуй, що ти мені його несеш? І так він розвантажив себе е, з цими, цими питаннями. Я навіть пам'ятаю, коли я погоджував операцію по Цемаху, вона ж була все-таки спланована і зроблена ще при Порошенку, а і при попередньому керівнику Служби безпеки України, який розумів, для чого це мало робитися. А коли вже він був, тоді на той момент був Баканов, я пам'ятаю, я задав питання, кажу, ну все, ми ж рухаємося, подав такий цілий е, підготовлену папку з планом операції, зі всіми, щоб подали Баканову. І після повернення керівника мого від Баканова я зрозумів, що той нічого не, ну, не усвідомив, про що мова там і так далі. Але коли йому прилетіло через пару днів про те, що, що ви зробили, то він зра-, однозначно розібрався і звільнив мене просто з посади, щоб більше таких операцій не було.
Це така була Служба безпеки на той момент, вона формувалася, і зрозуміти, що два роки до війни вона таким, в такому напрямку і рухалася. Тобто прибиралися будь-які професіонали і на-, призначалися на посади люди, які лояльні, які готові е, змінити, знаєш, знаєте, да, е, принцип офіцерської роботи, принцип роботи спецслужбівця на лояльність до керівника і на фінансо-, на фінансові якісь схеми, які керував на той момент Наумов, його товариш. Ну, як наслідок, ми побачили, що Наумов був затриманий за кордоном з, за, в автомобілі, в якому була в багажнику купа готівки, а також дорогоцінне каміння. Тобто ось це перед війною він виїхав таким чином з країни. Тобто він все розумів. Ну, це, я скажу так, це такий жирний підсумок роботи Баканова на цій посаді, то, що стосується економіки і корупції в Службі безпеки України. А то, що стосується національної безпеки, то взагалі величезний, скажімо, мінус, величезна проблема, тому що дійсно ми, Україна була не готова до війни. Я вважаю, що такі керівники, як Баканов і інші керівники, які на той момент були призначені на управління, головні управління розвідок, на службу зовнішньої розвідки, ці люди створили всі умови для того, щоб, скажімо, приховати намір Зеленського і Єрмака здати країну ворогу просто так, без бою. Тобто вони писали доповіді на ер ен бе о, на керівника ер ен бе о, що ніякої війни не планується, що це економічні, нібито мета економічна у американців і у закордонних розвідок повідомляти нам, що буде війна, для того, щоб послабити Україну економічно. І таким чином ми зустріли війну не готовою. Після початку війни Службу безпеки очолив Малюк. Він більше був дотичний до самої Служби безпеки України, розумів, як вона працює. І в чому, я вважаю, є позитив? В тому, що дійсно він організував відповідних оперативників, які мають, знаєте, є такі оперативна робота, вона не кожному дається, і тому потрібно зібрати все-таки професійних людей, які готові відстоювати свою позицію, готові щось робити, готові за свою, скажімо, справу мати свою думку, нести відповідальність і приймати рішення. А це таких людей не так багато, навіть і в Службі безпеки України. Тому він таких людей зібрав частково, які займаються війною на сьогоднішній день. Вони є в Альфі, вони є там в військовій контррозвідці. Однак Малюк, так, так як людина, яка розуміється на Службі безпеки України дуже гарно, він залишив також і ту частину, яка займалася корупцією, корупційними схемами. Він залишив ці підрозділи, які займалися суто економікою. Ми бачили затримання Шило потім після цього на хабарницьких темах, на корупційних схемах. І Шило після призначення йому застави на наступний день вніс тридцять мільйонів гривень застави за себе. Тобто це говорить про те, що люди, ну, дійсно працювали на славу, накопичували грошенят і займалися роботою. Але знаєте, в чому є проблема? Ну, і, то есть Шило плюс підрозділ К, який дійсно також курує ці всі контрабандні схеми, там теж дуже великі потоки е, фінансів, фінансів і І різних схем, різні виходить, що ви підпорядковуєте собі дуже велику кількість і, звичайно, підприємств, які займаються бізнесом. І, знаєте, коли ця контрабандна система починає працювати, відповідно, вона створює несправедливу конкуренцію для тих, хто намагається працювати чесно. І тому бізнес фактично починає, український бізнес задихатися без, без можливості, ну, конкуренції, тому що товари індійські, оці китайські, індійські різного виробництва, вони набагато мають собівартість меншу, якість, відповідно, меншу, але вони їх запускають, відповідно, знищують нашу економіку, зато збагачуються певні оперативники і офіцери в Службі безпеки України і в Офісі президента України. Ось я вважаю, це є величезна проблема, тому що Малюк залишив цю все-таки складову на фоні того, що Служба безпеки також і воює, але є така, знаєте, така оця о, опухоль, можна назвати така, яка все-таки е, залишилась в організмі. І ви розумієте, що погана така, такий приклад, він все-таки е, знищує саму ідеологію Служби безпеки України. Тобто ті офіцери, які дійсно працюють і воюють, і ризикують життям, вони оглядаються на, по, по бокам, а тут е, їхні колеги, товариші займаються тим часом самозбагаченням. Тому опускаються руки, і ця демотивація дуже страшна. Ось така Служба безпеки України сьогодні існує. І те, що ви, з чого ви почали питання, конфлікт НАБУ і е, Служби безпеки України, це є втіленням цього саме такого, такого стану речей, що НАБУ намагається боротися, а Служба безпеки України намагається зберегти цю корупційну систему, тому що вона є її складовою невеликою, але основна корупційна система – це такі наближені до президента люди, як Шурма, як Єрмак, як Міндіч, ми сьогодні вже розуміємо, там Татаров курує певні, певні напрямки. Це все працює, це в системі всієї держави зберігається ця корупційна схема, і тому Служба безпеки у ній як елемент, і в той же час він елемент для самозбереження цієї корупційної системи. І е, якби Служба безпеки України, е, скажімо, дуже віднесла до цього з професійністю і самовіддачею, то я думаю, ми би побороли цю корупцію дуже швидко, і е, в країні би дійсно вся країна відчула, що дійсно є війна, і ми би об'єдналися, тому що там от позавчора я зустрічався з одним журналістом, він приїжджав до мене додому, він з Німеччини. Він каже, от заходиш, він жив в, в готелі тут в Києві, каже, заходиш в ресторани, в кафе, на вулицях, ти не відчуваєш в Києві війни, тому що дуже багато хлопців, каже, і в Німеччині теж ходять в спортзали, там українські молодики, все, тобто країна не об'єднана на фоні цього. Ну, це, я вважаю, є одне з основних проблем, яка створена Службою безпеки України. Вона штучна, вона свідома, ця проблема, її можна усунути, однак, знаєте, бажання збагачення, воно, мабуть, перемагає все-таки, і корупція, вона перемагає свідомість офіцерів. Тобто, якщо хтось уже спробував наживатися просто так за те, що він має посаду, за те, що він має крісло, нічого не потрібно робити. Ви ж розумієте, і бізнес, і звичайні люди, які працюють в поті чола і ще й донатять на З С У, вони заробляють кожну копійку своїм трудом. А тут ти просто сидиш на посаді, закриваєш очі на якісь злочини і за це ти отримуєш кошти. Це дуже така приваблива ситуація для тих людей, які, зрозуміло, мають низький морально-етичний рівень, і вони, до речі, це дуже погано, що вони починають накопичуватись в Службі безпеки України, і вони не дають, скажімо, рости і розвиватися іншим офіцерам з іншим складом, скажімо, ментальності, з іншим складом світобачення. Вчора мені провели такий приклад цікавий. Один товариш, він ходить до мене на суди, він бджоляр, він вулики в нього є, все, і каже, зрозумійте, що бджоли – це така ціла, ціла система, вона заточена на результат. Вони всі, кожна бджола працює, і вони всі створюють результат і мають наслідки. І каже, до них втручатися не потрібно, там, виявляти якихось хворих бджіл, там, чи трутнів, чи ще якось. Вони, каже, цей організм сам викидує цих всіх людей, ну, цих всіх елементів, тому що він протирічить їх, його ідеології. А в нас виходить, що ідеологію самозбагачення залишили і намагаються воювати з ворогом, і тому наш організм до сих пір ще не може запуститися повноцінно і е, вселити впевненість в наших громадян, що ми переможемо в цій, в цій війні. Отакі такі гойдалки відбуваються сьогодні е, завдяки в той, тій ж самій Службі безпеки України, які можна було би покращити на фоні цих воєнних дій. Тому що це розгорнута відповідь. Дякую, що вислухали, але воно наболіло в мене, і тому я так.
В мене багато до вас питань. Ми трошки поговоримо з вами, тому що, дивіться, тобто виходить так, що Баканов мав би, в принципі, попередити керівництво нашої країни в тому, що є величезна загроза повномасштабного вторгнення ворога на нашу територію. Те, про що кричали всі західні спецслужби, те, про що говорили навіть сам американський президент, відкрито про це говорив. Якщо ти говориш відкрито на весь світ, ну, напевне, варто прислухатися. То чи, чи, скажімо, хотіли чути тих, хто про це говорив? Як ви вважаєте?
Я трошки знаю ситуацію глибше, і Баканов дійсно замовчував ці ситуації, і це не тільки Баканов.
Угу.
Мені відомо, що і в розвідках, і в зовнішній розвідки, і в військовій розвідки подавалися прямо документи в певній кількості на керівництво розвідок про те, що війна готується, подавалися конкретно там, які тактичні групи зібралися на кордонах з Україною, на Кримському напрямку, на Чернігівському напрямку, на Сумському, щось вони готуються, перехоплення були, все було. Однак, так як я сказав, в чому полягає робота російської агентури впливу на в наших в нашій державі. Вони попризначали на керівні посади, певні керівні посади в Службі зовнішньої розвідки, в Службі безпеки України, в Службі розвідки людей, які просто нівелювали ці попередження і подавали вже Зеленському і Єрмаку, нібито на ер ен бе о, інші дані про те, що цього не було. Це не просто не вони не хотіли чути, це свідома діяльність, яка, я вважаю, привела до війни, і вона, скоріше всього, була направлена на те, якщо синхронізувати інформацію і співставити, яка в нас є, про тому, як росіяни заходили. Вони ж теж заходили на парад, вони ж не, не планували до, до війни. Тобто росіяни з того боку розуміли, що ми не готуємося, що їхня агентура впливу в Україні підготувала їм все для того, щоб вони спокійно зайшли. Що на тому ж самому Гостомелі, на Чернігівщині, на Сумщині, на Кримському напрямку не існує загрози спротиву і взагалі оборонних позицій, мінування, немає нічого. Тобто вони це все знали. Тобто на момент початку війни їхня агентурна робота разом з нашими керівниками їхньої розвідки працювала синхронно, і вони знали, що вони можуть зайти без бою і дійти до Києва. Тому я думаю, що це не просто небажання і халатність, це тут треба розбиратися більш глибше. Це, можливо, мій професійний погляд на це питання, однак я вважаю, що над цим треба працювати, і ми зобов'язані дати відповідь на це питання, тому що це не могла бути халатність, це не могла бути е, така випадковість, тому що таких випадковостей дуже багато відбувається. Тобто ми бачили там і розмінування, відведення, не, не, не підрив мостів на Херсон, відведення військ від Гостомеля, е, ну, там, зливання цих операцій по Цемаху, по вагнерівцям е, і так далі. Ігнорування повністю, як ви кажете, Байден, який дійсно володіє розвідданими, яких розвідка чия відома на весь світ своїми результатами, і вони ігнорували ці питання. Ну, до речі, мені розповіли одну цікаву річ. Коли Бернс, такий керівник Ц Р У, приїжджав до Зеленського у лютому місяці двадцять другого року і повідомляв про ці всі плани росіян, він прямо надав плани, прямо надав чіткі точки атаки, тобто Гостомельський аеродром був як аеродром підскоку для спецна... для штурмових військ російських, напрямків вторгнення, Крим, Енергодар, це все було показано на картах. І Бернс розповідав своєму товаришу, який зараз пише його мемуари, тому що він вже на пенсії, що Зеленський чуть ли не позіхав під час цих всіх інформацій, розповідав, що це все вигадки, що це все дрібниці, що в нас є своя розвідка, вона все знає, все дуже добре, і тому не хвилюйтеся, ми краще знаємо, ми, е, ми готові до таких, до такого розвитку подій. Тоді Бернс каже, я передаю йому всі матеріали, карти, записи, всю інформацію, він їх отримав, поклав собі з краю на стіл і каже, а тепер друга частина інформації, яка у мене є, каже, вони коли зайдуть в Київ, вони планують в Києві провести трибунал і вас, як представника фашистського режиму, притягнути до відповідальності. Каже, в цей момент Зеленський злякався, підхопився, витягнув блокнот і почав писати. А ну-ка повторіть, будь ласка, ще раз, я хочу це все записати. Тобто таке враження, що він знав, що буде вторгнення, а просто не реагував. А от коли це стосувалося його особисто, він одразу відреагував і почав записувати. Таке враження, що він з кимось комунікував, щоб запитати, е, хлопці, що ми ж домовлялися про інший розвиток подій, про що це мені тут розповідає американська розвідка. Тобто це показує саме оці моменти, вузькі такі тонкі інформаційні моменти вказують все-таки на те, що, ймовірно, є вірогідність того, що це була синхронна операція, і що дійсно нас готували до простої здачі. І ви згадайте, як на початку війни Зеленський закликав всіх спокійно очікувати в будинках, не виходити нікуди, тому що російські війська будуть бити тільки по військових об'єктах наших українських, а цивільних не будуть зачіпати. Тобто це все лягає в одну і ту саму логіку подій. Тобто це треба все співставляти і аналізувати, і приймати рішення в правовому полі. Тому я думаю, так.
А скажіть, будь ласка, от на ваш погляд, коли росіяни, коли Путін отримав певний, скажімо, прямий чи непрямий сигнал, бо непрямих сигналів може бути багато. Це аналітика, це, скажімо, співставлення різних даних, фактів, заяв, дій, в першу чергу, що вони прийняли рішення нападати на Україну саме таким способом. Як ви думаєте, що це могло бути? Можливо, я не знаю, можливо, спецоперація по вагнерівцям. Чи могла вона стати тригером для початку вторгнення?
Е, ні, я думаю,
Як ви думаєте?
ні, тригером вона не могла стати, вона, вона була просто підтвердженням того, що е, Зеленський і Єрмак, вони лояльні до росіян, вони не зроблять ніяких е, кроків проти них. Це, скоріше всього, були моменти такі. От сьогодні ми бачимо, що росіяни подали в Вищий суд ООН е, апеляцію на рішення по, про їхню причетність до збиття лайнеру ем аш сімнадцять. Ви пам'ятаєте, знаєте цю історію, да? Малазійський лайнер, який був збитий над, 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 над Сніжним містом, і загинуло двісті, більше двохсот людей з дітьми. І було винесено рішення Міжнародним кримінальним судом про те, що в Гаазі, про те, що росіяни, росіяни винні в цьому. І ось вони подали апеляцію на підставі того, що жодного прямого доказу їхньої вини немає, а є тільки інформація з ОСІНТа, тобто з відкритих джерел, з розвідки.
Ну, Цемаха ж повернули.
Тобто, правильно. Тобто ви розумієте, да, що відбувалося, що росіяни перевірили свою агентурну роботу, тобто своїх агентів, які були впроваджені в українську владу, на, на практиці. Тобто вони вимагали Цемаха, Цемаха повернули. Вони розуміли, що подібних операцій більше робити не можна, вагнерівців вони злили. Ну, а далі вже пішла більш системна робота, тобто припинення всіх військових програм, ракетних програм, припинення фінансування армії, припинення, тобто відведення військ, не, ну, недопускання, тобто тримання суспільства в такому режимі очікування і не, невідомості, непідготовка військ для самооборони, непідготовка військ територіальної оборони, непідготовка е, ну, наших Збройних сил України, кадрових. Тобто це все були ознаки, це цілий комплекс. Не, я би так не міг сказати, що якийсь тригер єдини, одиничний був е, необхідний Путіну для того, щоб піти. Це цілий комплекс е, дій і рішень, які вказують йому на те, що дійсно він може піти без певних е, втрат і дуже просто затрим, ну, отримати владу в Україні. І йому потрібен був саме Київ. Він не планував величезну військову кампанію на Сході, як ми собі думали. Він дійсно він хотів захопити Київ, змінити тут владу, завести назад. Ви ж бачите, що вони говорять, що Янукович – це легітимний президент на сьогодні, і в нього, я думав, був шанс, що Путін, мабуть, його би завів, поставив назад, і далі би оці колаборанти, які накопичувалися, оцей Портнов, коли він заїхав в країну, він же почав цю роботу впроваджувати. Всі про це, ви, ви це, про це теж говорите, що він не просто збирав дані про тих, хто воював проти Росії, хто був добровольцем, хто був учасником АТО, а він і збирав дані інформаторів, які готові були повідомляти про це. Тобто це була така майбутня кадровий потенціал для створення окупаційної влади вже з боку росіян. Тому я думаю, що це була така система, яка була впроваджена, і Путін як агентурист, як оперативник, він все прорахував чітко і, і все зробив для того, щоб Європа мовчала. І таке, знаєте, миттєве вторгнення в Україну і швидке захоплення країни і влади в країні, для того, щоб навіть Європа не встигла відреагувати, ніяких там санкцій ввести і так далі, і тому подібне, і показати, що це не він захопив країну, а насправді вернувся просто легітимний уряд і продовжив це впроваджувати. Я думаю, що були домовленості саме за якісь фінансову винагороду, ймовірно, скоріше всього, або за якісь інші там е- преференції про те, що дійсно наша ця влада, вона віддає територію.